Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на перегляд розкладу на картах Таро на місяць вересень 2025 рік. Розглядаємо питання, як зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження то порада. І ще одна карта. Візьмемо відповідь на ваше запитання, яке для вас дуже важливо в місяці вересень, знак Водолії. Загадуйте, друзі, 2025 рік. Сьогодні нам допомагають вітражні таро. Також візьмемо по одній карті, а також колода Мадам Ленорман. По одній карті на кожне запитання. Не забувайте дивитися на свій знак асцендента, іноді він програється більш детально. Загальний фон місяця для знаку Водолії. Шістка кубків, карта Вісельник, старший аркан, а також змія. Що можна сказати, друзі? Якісь події з минулого вашу ситуацію можуть поставити на стоп через поганих людей. Дивимося далі, що саме це може означати. Яку саме ситуацію, звісно, вам видніше, тому що у кожного вона індивідуальна. Робота.
Принцеса мечів, карта Сонце, а також собака. По роботі у вас рішучі дії. Якщо хтось думає, що ви недостатньо освічені або освіта у вас не вистачає вам освіти, то ось ця карта Сонця, вона показує, що ви всесторонньо міцно освічені по всім питанням, котрі вам необхідні по роботі. А ось ця собака, вона показує друзів, котрі вас добре знають, можливо, ви разом працюєте, і вони цілком довіряють вашому ось цьому таланту. Це карта Сонця, старший аркан. Ви зможете свої всі таланти розкрити та показати по роботі. Гроші. Туз кубків, двоєчка пентаклів, а також планета Місяць, старший аркан. Двоєчка пентаклів – це невеликі гроші. Вони, хоча і ось тут невеликі, але вони стабільні. Можливо, ви розпочали якусь справу потужну, але поки що дивідендів немає. Але ваші гроші перебувають ось в такому стані, дуже позитивному, максимальному позитиву, і, можливо, вони потроху вже до вас починають надходити. Планета Місяць, старший аркан, як ви могли бачити зображення на інших картах Таро, планета Місяць виглядає як монета. І судячи з того, що це старший аркан, то з грошима у вас буде на протязі місяця. Спочатку ви будете радіти, потім отримаєте маленькі гроші, а потім більш великі, тому що це старший аркан. Будьте до цього готові, не тринькайте свої запаси, доки не отримаєте більш максимальні виплати. Особисті питання. Принцеса Пентаклів, сімерка мечів, а також карта серця. Зверніть увагу, друзі, якась жінка знаку землі, можливо, вона по роботі, вона стосується до медицини або банківської справи. Ось тут сімка пентаклів, обман та шахрайство, щоб вона вам не заплутала, як то кажуть, не замилила очі на якісь питання про кохання. Ось тут карта серця. Мадам Ленорман серце ціле, не розбите. Залишається ось тут розпізнати. Якщо це ви працюєте в банківській справі, то або в медицині, будьте обережні, щоб ось тут не було ніякого шахрайства. Мається на увазі в особистих якихось справах. Щоб ви, наприклад, не позичали гроші або щось таке, що вам може зашкодити. Тому що шахрайство, воно як його не поверни, воно шахрайство. Це негатив і потім великий стрес. Якщо ви чоловік, то будьте уважні до такої подруги, котра може щось таке зробити, що ваше серце буде розбите. Але ось це серце ціле не розбите, воно показує, що ви будете досить уважні. Застереження. Старший аркан дьявол, п'ятерка жезлів, а також карта вершник. Застереження полягає в тому, якась звістка, якась боротьба і карта дьявол. Ось ця звістка, це може бути, наприклад, хтось вас на щось провокує, або вам якісь плітки, або якісь вам приносить погані новини і провокує вас на ось дьявол, це якісь протиправні дії, або зрада, або скандал, або якісь розбірки, або, самі розумієте, це старший аркан негативний. Які звістки вас можуть привести до негативу? Будьте уважні, добре все продумуйте, перш ніж щось робити. Будь-який вибір, чого б він не стосувався. Тому що застереження і порада, вони йдуть загалом, не тільки по особистих справах. Порада. Зверніть увагу, друзі. Туз, паж жезлів, карта смерть, а також миші. Спробуй розберись. Туз жезлів – це якісь рішучі дії, котрі завершать якесь руйнівне діло. Спробуйте розібратися, якщо зможете. Або ці події у вас вже відбуваються, і ви їм поставите крапку на них, завершите їх рішучими діями, завершите якусь погану ситуацію, поставите крапку.
І відповідь на ваше питання на місяць вересень. Королева пентаклів, двоєчка жезлів, а також чоловік з трояндою. Ось тут можна сказати, що існують якісь почуття між двома, між парою. Можливо, люди тільки що зустрілися, і вони тільки розбирають свої почуття, чи їм не здалося, чи воно насправді. А двоєчка жезлів показує, що вже є росток, ситуація має розвиток, хоча на начальному тільки етапі, в місяці вересень. Це якщо розглядати карти. А якщо розглядати так або ні, відповідь на ваше запитання, то скоріш ні, тому що одна дама пентаклів, більш сильна карта, і дві маленькі. Ось такий, друзі, я побачила для вас розклад на місяць вересень. Знак зодіака Водолії. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Бажаю вам тільки гарних подій на місяць вересень 2025 року. Запрошую на перегляди моїх інших відео, підписуватися, писати коментарі. До зустрічі на моєму каналі.